Мене звати Юля, я художниця, викладачка малювання і вже рік живу у Львові. Цей рік став для мене дуже особливим. Новий дім, перший клас мого сина, багато відповідальності і перші півроку суцільної тривоги, і зовнішні, і ті, що всередині. Потім я почала більше уваги приділяти блогу, сторіс, інстаграму. Дивно, але це справді допомогло. Розповідати, ділитися, бути собою мало терапевтичний ефект, як кажуть психологи, зробила фокус на собі. Ще я почала купувати собі квіти. Просто так, навіть не для картини, не для живопису. І це стало моїм особистим маленьким ритуалом, наче встановлюєш правильний настрій на день. Але сьогодні я все ж таки малюю квіти на великому полотні, і, чесно, не, не дуже виходить. Хоч квіти малюють всі, зробити це красиво і сучасно не так просто. Але я завжди вчу своїх учнів бути сміливими. Не боятися зіпсувати, не боятись переробити, не боятись почати знову. Це ж мистецтво, не математика. Я взагалі хочу, щоб люди більше цікавились мистецтвом. І якщо ти теж хочеш спробувати, приходь на мій перший пробний онлайн-урок. Навіть не уявляєш, як багато всередині себе можна відкрити за допомогою мистецтва.